Помітити цінність, а не користь. Роздуми над Словом Божим на свято Престолу святого апостола Петра. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілью, ще інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Коли розпитуємо про людину, хто вона така, то звертаємо увагу на те, чим вона заробляє на життя, який її статус у суспільстві, які в неї родинні зв'язки, вона є донькою чи сином того чи того. Часом цікавимося тим, які її погляди на певні проблеми в суспільстві чи в політиці. Ми підсвідомо наче міряємо людину, наскільки вона нам важлива, яку користь я можу від неї отримати. Інколи це може бути не користь у буквальному сенсі цього слова, але користь психологічна. Якщо дружитиму з цією людиною, то забезпечу свої певні емоційні потреби. У будь-якому разі я використовую цю людину для себе. Така вже наша людська слабкість, що пов'язана з первородним гріхом. Пожадання, яке збаламучує нам погляд так, що ми не можемо за маскою людини побачити її неповторний образ і подобу Божу.
Ми потребуємо окулярів Божої благодаті, які виправляють нашу короткозорість і допомагають побачити щось більше, ніж нашу власну користь, яку ми можемо отримати від людини. Побачити її істинну, дану Богом цінність, цінність людського життя, що насправді безцінне, та дорогоцінність кожної людської особи. Цю таємничість людської особи чи особи Божої нам дозволяє відкрити лише Божа благодать. Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Справді, кожного разу, коли я зверхньо осудливо ставлюся до іншої людини, навіть до свого ворога, я дивлюсь на ситуацію з погляду гріха та своєї слабкості. Але коли в іншій людині, особливо у своєму ворогові, я несподівано помічаю гідність Божої дитини, це означає, що Божа благодать вказує мені на це. В Ісусі Христі ми всі усиновлені сини Бога живого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.